Доброго дня всім! Вітаю на каналі Реальні Японці. В продажу з'явився гарний варіант Yamaha Jog S A тридцять дев'ять. Скутер схожий на тридцять шостий, на тридцять шосту модель, але на титанових дисках. Так, скутер без пробігу по Україні на одометрі чотирнадцять двісті п'ятнадцять. По пластику скутер в оригінальній фарбі, без дефектів. Показую детальніше стан пластика. Так, ключ на скутері один, оригінальний. Так, по року випуску дві тисячі тринадцятий рік, восьмий місяць. Так, ось тут якась наклеєчка, це, скоріш за все, було Т О на десять вісімсот. Масло заливали десять ве тридцять, сімсот грам. Так, ну, бак чистий. Так, бензонасосу не видно, але він там є. Дуже часто бензонасоси перегорають, якщо їздити з мінімальною кількістю бензину. Так, по гумі, по передній залишку десь ще на сезон вистачить. Так, диск знос не відчувається, по колодкам десь біля п'ятдесяти відсотків залишку. Так, виробник Maxxis. Так, що цікаво, цікаво те, що тут гума тринадцятого року, тридцять п'ятий тиждень, тринадцятий, тринадцятий рік. Тобто гума з заводу передня ще не мінялась. Це підтверджує невеликий пробіг. Дуже рідко скутера приїжджають на рідній гумі. Так, ззаду протектор покраще, десь відсотків вісімдесят залишку, по колодкам все добре. Ремінь, фільтр, ролики заміни не потребують. Амортизатор працює без нарікань.
Так, є, як і на шістнадцятих, на тридцять шостих джогах, блокіровка заднього колеса. Тобто, якщо заблокували, вже його ніхто покатити не зможе, тільки нести в руках. Так. Ну і звичайна блокіровка руля теж присутня. Так, зверніть увагу, в якому стані надписи, все не затерто нічого. Так, підсвітка на приборку працює. Ось так гарно працює двигун. Зараз покажу, як скутер набирає швидкість. Подивимося, до скількох він розганяється.